Мама моя родная! Транзолета забула надеть! А, як же ж його прийняти? М, Ну, сидячи, сидячи. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Краще лежачи, лежачи, як наша мадама у пансіоні приймала. Ага. М? О! Проси! Що проси? Проси кавалера, дура! Я тобі сказала. Давай.
Честь имею отрекомендуватись, Свирид Петрович Голохвастий! Що, нікого немає вдома? Ні! Проня Прокопівна тут! Прошу прийняти нижайший поклон тому, хто в цьому дому. Вона що, спить? Горю! Палаю от щастя і, і, і такого разного. Моя дорогая мамзеля, радий бачити вас на вашем собственном канапю, канапу, канапе.
Ой! Самі! А я якось замечталась. Пардон, зачиталась. Бонжур, що прийшли.
А я вас давно туточки, здесь, караулю.
Ой, ви, певно, гулять любите.
А як же? Ноги чоловіку для того і дадені, щоб бити ними землю. І тому воно ростуть не з голови, а з, пардон.
А, душа. Ну, сідайте поруч.
А не вгодно ли барышне покурить?
Ой, ні, баришня я то не пристала. А це у вас що? Цигарки?
Ні, це не цигарки, це капіросочки.
Химка! Вогню! Та халяву!
Між іншим, кожна п'ятдесят копійок стоїть. Отак затягся один раз, і п'ятдесят копійок, як корова язиком злизала. Да, очень. Но нет! А, Проня Прокопівна, а, а що це з вами?
Це я трошки діву гавкнула.
То ви, Проня Прокопівна, аж на гривню потягли. А ви театри візитирувати любите?
Нет! Я більше акробатів. Як піду у цирк, о, як стривожусь уся, а там, а там, а там такі мужчини. А! Ага, там такі мужчини, що аж мужчини, мужчини. Ой, от це точно такі мужчини. Що ж, ви знаєте, мерсі! А ваша капиросочка шкварчить.
То в душі моїй шкварчить від любові до вас.
Від чого? Ой, обманюєте.
Ні!
Обманюєте, я вам не вірю.
Ви мені не вірите? Так знайте, я вже день не їм, не сплю і не вмиваюсь.
Не вірю.
Ви не вірите мені? Так знайте, я ніколи нікого не любив, не люблю і любить не буду.
Що? Так сильно любите?
Кипяток!
Дошка!
Часник їла! Чорт з нею, зате багата. Проня Прокопівна, маю честь просити руки і серця у ваших родителів.
Маменько, бабенько, господин Голохвастий руки ноги мої просить.
Руки і серця!
Та чого ти, господи, ноги і серця! У серці йок да йок, а вам и не вдомек, что вся душа моя готова распалиться.
Когда вступаешь в брак, без этого никак. Моя кукушечка, не можно обойтиться.
Как? А, уже и брак?
А зачем нам волокитить это мучение?
Ай, но заведено перед браком сперва провести обручение.
А мы все вместе в раз, пока огонь не сгас, чтоб не тянуть, пардон, не метелить.
Согласна, хорошо, я жду, мой петушок. Валяйте, приходите в понедельник.
Понедельник день тяжелый, я сейчас уже пришел бы. Да боюсь я родителей ваших.
И дарма, пардон, напрасно, если я на все согласна, остальное, поверьте, не важно.
Моя кукушечка, моя смачнушечка,
Мой женишок, ку-ку, ку-ку-ку-ку, ку-ку, ку-ку-ку-ку, кукареку.
ку-ку-ку, кукареку! Моя смачнушечка.
Ах, мой женишок! Ку-ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку, кукареку!